Поліцейський офіцер громади Адріан Доготарь вступив до лав Національної поліції за програмою, яка стартувала у 2019 році, метою якої є забезпечення кожної територіальної громади окремим офіцером. Розповідає, його робочий день розпочинається із вивченням подій, що сталися за добу. Потім він зустрічається із керівником села та мешканцями.
Я поліцейський офіцер громади Красноїльської територіальної громади, до складу якої входить село Стара Краснишора та СМТ Красноїльськ. Чисельність нашого населення близько 12 тисяч осіб. На нашій громаді проживають дуже багато осіб різної національності. В громаді я знаю всіх людей, те ж саме, як і вони знають мене. Проблем від дрібних правопорушень до кримінальних.
Співпраця ПОГА із жителями сіл існує з початку запровадження проєкту у Красноїльській тергромаді.
Мобільний. Я швидко реагую на повідомлення та допомагаю людям розібратися в даній ситуації.
Поліцейські офіцери громади ведуть також активну діяльність у навчальних закладах.
З офіцером громади. Відноситься до офіцера громади відповідно.
З тим, що ми їх почали частіше запрошувати до нашого закладу, у наших дітей покращилася відвідуваність закладу. Діти почали, скажімо так, брати участь у різноманітних конкурсах і приносити досить гарні результати. Бо все ж таки, коли приходить офіцер у формі, для дітей це має велике значення.
А у квітні цього року поліцейський офіцер громади Адріан Доготарь надав першу домедичну допомогу чоловіку, якому стало зле у магазині.
Після чого ми дуже швидко зреагували і забігли в магазин, побачили знепритомну людину, староста села Старої Краснишори, та надали йому домедичну допомогу. Після чого ми викликали швидку допомогу та передали чоловіка лікарям.
Чоловік із жахом пригадує цю подію.
Якби не вони, не знати, чим би це закінчилось, поки швидка приїхала. Я їм за це дуже вдячний.
Свою історію розповідає Галина.
Був у мене такий випадок, що вкрали в мене бензопилу. Я звернулася до наших поліцейських нашої громади, і вони відреагували швидко, скоро та й знайшли мені мою пилу. Дякую, що є такі працівники поліції, які не байдужі до нашого села, до наших людей.
Реалізація проєкту «Поліцейський офіцер громади» триває в Україні і на Буковині зокрема. Вже до кінця року кожна територіальна громада матиме свого поліцейського офіцера. Роман Олійник, новини Чернівців, телеканал С4.